Сонік Бум. Працівники роботи.
Один чилідог. Тепер я це їм. Це так по-крутому. Зроблю це своєю фішкою.
Ось, це нібито схоже на те, що ви хочете.
Знаєш що? Я більше не хочу чилідог. Тепер я хочу спалити це місце дотла. Роботи, в атаку!
Не поспішай, Яйкінс. Ми не дамо знищити бургерме.
Хай, я знаю, як покращити тут обслуговування. По-перше, для мене честь познайомитись з власником Бургерме. Ваш заклад постачає у світ стільки зла, що я про таке й не мрію.
Дякую.
Але є куди вдосконалюватися. Орботе, слайд-шоу. Це моє авторське бачення теперішнього стану Бургерме. А це моя пропозиція. Команда ефективних працівників роботів, сяючий новий Бургерме, місце, де отримуєш саме те, що ти замовив.
Чудово. Я на все це згодний.
Машини ніколи не відтворять той досвід обслуговування клієнтів, його може передати лише живий працівник.
Можна мені кетчуп?
Сама візьми, у мене перерва.
Ваші прохання дуже важливі для нас, рожева клієнтко.
Та ну, дайте мені шанс показати, що я кращий, ніж купка роботів. Влаштуємо змагання.
Добре. Якщо програєш, ти вільний.
Це Орел Сор. Я веду пряму трансляцію з центру, де місцевий нездара стажер Дейв хоче змагатися з командою роботів в обслуговуванні. Цікавіших новин немає. Перший конкурс перевертання. Тобто перший раунд за машинами. У підсумку Дейв 17, машини 135. Наступне – спини швабру.
Гірчиця легко. Дивна помаранчева гидота, як цукерка. Цукерка? Якась вона тверда. Що ж він заслужив?
Отже, останній конкурс. Зрозумій, що кажуть гучномовці. Тут можна заробити більше балів, ніж в усіх інших. Це додає драматизму. Інакше змагання давно б закінчилось.
Два подвійні бургери мета порція нудних кілець фрі.
Один.
І Дейву кінець. Це поразка для усього людства. Принаймні нам нарешті даватимуть замовлене.
Дейв, мені важко це казати, але ти звільнений. Взагалі-то було зовсім не важко. Знаєш, мені сподобалося. Щоб відсвяткувати мій хороший настрій, влаштовую завтра вечірку.
Залізоголові кухарі. Я краще піду у ліс, поїм якісь невідомі рослини, ягоди і гриби.
Панове, сьогодні мене звільнили з низькооплачуваної роботи на півставки.
Це обурливо. Бос не має судити тебе лише за тим, як ефективно ти працюєш.
Завтра у Бургерме буде велика вечірка, а ще завтра день моєї помсти. І ось як усе станеться.
Дякую всім за те, що завітали на перевідкриття Бургерме. На честь свята всі чізбургери безплатні.
Так, я візьму.
Швидше, швидше,
О, сир! У мене непереносимість лактози. А ще я ненавиджу гогобів.
Коли наш агент покаже великі пальці, заходимо.
Нова інфа! Безплатні чізбургери!
Скасування, скасування!
За новий бургер Ме, де ти їси саме те, що замовив. Ура! А не що зовсім інше, зроблене недобросовісними, які мають вас за щурів. Може, вони взагалі подавали вам щурячі горошки.
Юристи запевнили мене, що відсоток щурячих горошків у наших бургерах не перевищує норми.
Ми можемо забути ті темні старі часи. Тобто ви, не я. Егман не забуває. Я помщуся і цьому так званому ресторану, і всім його клієнтам.
Я поможу.
Внизу теж силове поле.
Нам кінець.
Не обов'язково. З того боку поля є той, хто нам допоможе.
Привіт, це Стікс. Я зараз у лісі. Якщо ви щодо всесвітньої змови, натисніть 1.
У тебе нема автовідповідача.
Бо я ненавиджу машини.
Ти мала рацію щодо роботів. Ми всі в пастці. Ти танцюєш свій хвастливий танець?
Можливо.
Негайно йди в мою майстерню.
Стікс, слухай уважно. Ти маєш дещо принести. Трансдуктор, насадка для променів, велику, не маленьку.
Добре.
Містовий ключ, який лежить на третій полиці.
Транслузель, малий ключ. Так, ясно.
Вимірювальний міст, зварювальний лазер.
Ти не зможеш тримати нас тут вічно.
Знаю, тому я запускаю вас у космос.
Що?
Па-па!
Це Стікс. Питання. А де бургерме?
Прямо над тобою.
Це недобре. Для успіху ресторану головне локація, локація і локація.
Тобі доведеться спускати нас на землю. Бери мій літак, потрібен другий пілот. Чи є ще хтось, хто вміє літати?
Нащо мені допомагати бургерме?
У нас із тобою є дещо спільне. Або й не одне, якщо віриш, що уряди міняють написання слів і підмінюють словники, поки ми спимо. Ти ж ненавидиш роботів, так?
Ну, звичайно, я без роботи.
Тримай руки на кермі!
Не вказуй мені, ти не хлопець моєї мами.
Так приємно перемогти стажера Дейва, Бургерме і Соніка одним махом. Та ще й бонус. Більше не треба стояти в чергах, а є в іншому кольорі. Чому, коли треба, ніхто не підходить? Алло!
Насамперед, ти маєш сповільнити наш підйом, поки ми не долетіли до вакууму. Треба вивести з ладу кілька двигунів.
Дейв, треба бути ближче.
Ну, це дуже мило з твого боку, але я одинак. А, ти про літак, так.
Гей, працює!
Половина двигунів не працюють, а решти замало для такої ваги. Летимо вниз. Треба зняти силове поле. Швидко!
А я позасмагаю, поки ніхто не дивиться.
Усі беріть по скатертині. Це будуть парашути.
А можна іншу? На ці пляма від гірчиці. А в моїй дірка.
Тепер створи електромагнітну пульсацію, щоб розбити силове поле.
Я гадки не маю, про що ти.
Ти це зможеш, Стікс. Тобі треба джерело енергії. Знайди щось схоже на велику батарейку, з якої стирчать три дротики.
Так, є батарейка.
Тепер бери насадку для променів. Це ніби маленький гумовий конус із затискачем. Приєднай його до тих дротиків і натисни велику червону кнопку.
Молодець, Стікс!
Дейв, вниз! Вниз, вниз, вниз!
Ми якось занадто близько до землі.
Ці звуки не до добра.
Суперпосадка на одну точку.
Пан Слейд такий добрий. Підвищив Дейва зі стажера до менеджера.
Він заслужив, бо допоміг врятувати місто. Хоча посада не має сенсу. Він насправді ніким не керує.
Власне, я про це подбав. Я перепрограмував одного з роботів.
Та це ж салат. А я замовив чилі-дог.
У мене перерва.